Маленьке ведмежатко, якого всі називали Михась, гуляв лісом. Він наспівував кроки, підстрибував туди-сюди, спостерігав за білками на деревах. А коли на лісовій стежинці з'являлась велика палиця, відкидав її вбік. Йому дуже подобались ці прогулянки. Він йшов у своєму темпі. Іноді він відпочивав у мохові і насолоджувався приємною тишею, яка панувала у лісі. Одного разу, коли Михась під час такої прогулянки сів біля дерева, його щось здивувало. «Обережно, відійди з дороги!» – почувся чийсь голос здалеку. Михась підвівся, озирнувся і побачив, що до нього наближається кролик. Він біг з неймовірною швидкістю. Пил і дрібні хвоїнки клубочились навколо його задніх лап. Михась відскочив убік, і заєць просто пронісся повз нього. За кілька хвилин це повторилося. Заєць знову пробіг повз ведмедика, так, що у нього аж голова пішла обертом. Коли він пробіг втретє, Михась вже гукнув йому здалеку: «Стій, зупинись, будь ласка, я хочу в тебе дещо запитати». Кролик зупинився. «Тебе хтось переслідує? Чому ти так швидко біжиш?» «Ні, Михась, я тренуюсь, я маю бути в гарній формі. Наступного тижня будуть лісові перегони. А я хочу стати справжнім спортсменом». І я хочу бути спортсменом. Але тобі доведеться багато тренуватись та швидко бігати. Ой, ні, я швидко не вмію. Я краще іншу професію собі оберу. І пішов собі Михась далі гуляти. Невдовзі за великим дубом на лісовій галявині Михась побачив сову, яка навчала маленьких лісових звіряток. Михась сів тихенько і вирішив послухати. Сова була дуже розумною, знала багато цікавого. Розповідала про це діткам на уроках. Ведмедик посидів, послухав і вирішив, що це дуже важко. Нелегка це робота, піду я, напевно, далі. Не бути мені вчителем.
Сумно пробурмотів Михась. Аж тут він зустрів вовчика, який працював у лісі лікарем. Вовчику, а куди це ти поспішаєш? Поцікавився Михась. Лисичці потрібна моя допомога. Вона хотіла вкрасти курочку, але, втікаючи, пошкодила собі лапку. А можна я з тобою? Я також хочу стати лікарем. Як тільки вони прийшли до лисички, вовчик дістав усе необхідне для того, щоб зробити укол. Михась, побачивши голку, злякався і втік. Вона йому здалася дуже великою та страшною, хоча насправді була зовсім маленькою. Зупинився Михась на горбочку, щоб трішки перепочити. Подув легенький вітерець та засвітило, пригріло лагідне сонечко. Ведмедик почув десь неподалік дуже приємні пахощі і пішов їм назустріч. Невдовзі він побачив, як їжачок-хитрячок готує різні смаколики. А що це ти робиш? Запитав Михась. Їжачок йому пояснив, що він працює поварем у школі тітоньки сови та готує різні смаколики для лісових звіряток. Їжачок пригостив ведмедика смачним млинцем із медом. Михась подякував йому і помандрував далі. Але думка про те, що він хоче стати поваром, його не покидала. Ось і сонечко уже ховалося за верхівки дерев. Та наближався вечір. Ведмедик, повертавшись до свого будиночку, думав про те, що на світі є ще дуже багато професій. А він ще зовсім маленький, і у нього ще є час подумати та обрати, ким він стане, коли виросте.